Доброго вечора, пані та панове. Ми починаємо передматчеву прес-конференцію з тренером Мірчі Луческу та нападником нашої команди Миколою Шапаренко. Просимо спочатку поставити декілька запитань нашому гравцеві, а потім перейти до тренера. Дякую. Доброго вечора. З, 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 перед тим відставанням в два голи, як ви почуваєте себе сьогодні на стадіоні да Луш? Чи ви будете більш агресивно грати?
А я не чую.
Ми хочемо завтра показати гідну гру, гра, яка відповідає Лігі Чемпіонів. Та ми, звісно, будемо агресивні. Я гадаю, вважаю, що ми показали гідну гру першому, першій грі, але не забили свої моменти.
Ти чого не чуєш?
У другій грі постараємося реалізувати всі моменти свої.
Okay, next question, please. To the
Наступне питання для гравця. Нікого. Дякую, Микола. Продовжуємо нашу прес-конференцію і питання панові Мірчі Луческу. Пане Луческу, вітаємо в Португалії після поразки в першій грі. Як ви готувалися до цієї гри? Почекайте, бо я не чую. І тобто, пане Луческу, яка ймовірність виграти в Бенфіки завтра і, і що ви вважаєте найбільш небезпечним для Бенфіки, від Бенфіки? Це не проблема не в гравцях, проблема в команді. Команда грає дуже добрий футбол, дуже добре організована, з добрими гравцями, з добрими комбінаціями. Вони вже грали багато матчів у підготовці до підготовці до Ліги Чемпіонів і в домашньому чемпіонаті, і в підготовчих матчах.
І це дуже добра команда в дуже добрій позиції, з добрими гравцями. Всі гравці мають дуже високий міжнародний рівень, і я не можу сказати, хто з них кращий. Я можу сказати, що це дуже досвідчені гравці. Це Жуау Маріо, це Жілберто, Грімалдо. Вони більш досвідчені, і інші також з багатим потенціалом гравці. І, і тому я не хочу відзначати будь-кого з них. Рафа, Клару, звичайно, Рафа, мабуть, найкращий гравець на наступний момент. Для мене сюрприз, що весь час він перебуває тут в Лісабоні, він міг би грати як Бернардо Сілва в якомусь великому клубі в іншій країні. Наступне питання, будь ласка. Лусія Суареш, телеканал Сін. Роджер Сміт сказав, що Бенфіка, що сьогодні Динамо має забити три голи для того, щоб пройти відбір. Яким чином? Чи ви вважаєте, що ви вже виявили? Які зміни будуть сьогодні? Що ви, чого, на що ви чекаєте від Бенфіки на завтра? Ні, це не три голи, два голи і, і додатковий тайм, як ми вже звикли грати. Останні два матчі в Лізі Чемпіонів ми грали як аутсайдери ось так. У додатковий час грали, але це ж жарт, звичайно. На даний момент Бенфіка набагато краще підготовлена, ніж ми. Ми намагатимемося зробити дуже, показати дуже добру гру і, і, і підготуватися до українського чемпіонату. І побачимо. Буде добра атмосфера, ми буде багато вболівальників, я думаю, і Бенфіка буде грати, як завжди, на найвищому рівні. А в нас дуже молоді гравці, я вже казав це, ми не змогли зробити трансферів, ми не Вони вже більш двох місяців не бачать свої сім'ї, тому що їхні сім'ї живуть далеко від них. Для нас це нелегко, але я вже в останній раз казав, ми будемо намагатися робити, забути про все це і сконцентруватися на грі. І я сподіваюся, що ми покажемо добру гру завтра. Наступне питання. Пане Луческу, Б Т В, доброго вечора. Яка вага буде Сидорчука в цьому, цій грі? Наскільки важливо буде участь Сидорчука в атаці і також в захисті? Він, це може бути дуже важливо для нас, тому що ми отримали два голи і, і, і зазвичай в тій зоні, де зазвичай перебуває Сидорчук. І тому я скажу, що тому я і сказав після матчу, що це було е, важливо, але нам не вистачає ще двох гравців, цих Циганков. Ві, Він не може зараз грати, він був травмований в матчі з Бенфікою, і Попов аналогічно, він також був травмований. І тому в такій ситуації ми, ми намагаємося створити дуже добру команду і побачимо. Наступне питання. Дуже дякую. Дуже дякую, панове журналісти. Запрошуємо вас на відкрите тренування. Перші п'ятнадцять хвилин до вашої уваги. Дякую.